Так, е, мене чути? Сподіваюсь, що мене чути. Отже, е, все-таки сьогодні е, ми записуємо далі, але тут виходить така трохи не дуже приємна ситуація, оскільки у мене не записується такий добрячий-добрячий шмат гри. Е, тому у нас так е, різко обривається той момент, де в мене хробак у голові, і починається з зовсім іншого місця. Ми пропускаємо досить цікаві головоломки, як на мою думку. Ось. Але я сподіваюся, що ви пройдете це самі, а якщо ні, то подивитеся десь на інших каналах. Ось. Ще раз прошу вибачення за це, ну, але ну, не записується у мене до ось цієї частини, яку ви зараз будете бачити. Тому давайте будемо грати. Ось як ми бачимо, ось звідси поча... в мене продовжила записуватися гра. І ось тут у нас такий важіль е, досить цікавий, який повертає усю цю ось конструкцію. Так. Ось ось цей ящик. О, я думав, він задавить мене. <laughs> Все тут трохи небезпечно, щось може впасти. До речі, е- що робити? Ось тут буде такий зараз камінь, ось. І він мене давить вже добрячих двадцять хвилин. Я не розумію, що робити взагалі. <clears throat> Можливо, якось вилізти... Ні, це не вийде. Точно. Якось потрібно вибратися. Я не знаю взагалі, що робити. А, ні, цей ящик зараз впаде. Так, він падає. А. О, ні. <laughs> Ой. Що ж, мене вже тут питали, коли е, я буду продовжувати топ п'ять платформерів. Я думаю, що ось завтра, ну, якщо я все-таки сьогодні запишу е, до кінця, завтра я вже в понеділок е, буду продовжувати серію, ну, продовжувати топ платформерів і... О, до речі, я вже знаю, як звідти вибратися. До мене нарешті дійшло.
Е, тож, про що я? Я буду продовжувати топ платформерів, і між цим всім... Ну, я думаю, я спочатку закінчу топ-платформерів, а тоді вже всі ті платформ... буду робити летсплей на всі ці платформери. Ось. Тому чекайте е, добряче збільшення кількості відео. Ось так, нам потрібно було пройти. Ось. Ось тут починається, я так розумію, не дуже гарна частина. Ні, світло все ще є. Я думав, тут взагалі буде темно. Не дуже люблю, коли темно, нічого не бачиш, не бачиш, коли йдеш. Ось тут дуже цікава частина. Це є наша сестра, яку за сюжетом ми повинні були відшукати, але ось цей хробак, він, він перешкоджає нам е, підійти до неї, тому ми мусимо втікати. Ось так. Все. Щось мені підказує, якщо чесно, що, ну, наскільки я пам'ятаю, коли я грав цю гру перший раз, що сестри вже там не буде. Але, можливо, я помиляюся, це вже кінець гри. О, здається, цього тут не було раніше. Хіба, хіба це було? Так, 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 давай, давай. О, можливо, нам потрібно добратися туди наверх, але там сестра. Потрібно знайти її. Та й хробак не дасть нам. Просто не дасть. А, ні, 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 ні. Ау. Хо-хо-хо. Ще раз. Обережненько, обережненько. Давай, давай, стрибай. Тут потрібно, мабуть, стрибати вже, коли воно йде доверху, щоб він не... О, не вийшло. Щоб він не зміг вилізти. Ось так якось. Хай воно підніметься. Ось, тепер можна вилазити. Ось так, ось так, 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 так. І бігти ось. Це, ми зробили це. Добре. Ось вони. Ні, тут реально цього всього не було, або я просто... У мене щось з пам'яттю. А... Ці ящики весь час мішають. Заважають. Ось. А, чи... для чого я стрибнув? Мені потрібно туди? Хіба? Що я роблю взагалі? <laughs> Не просто не слухався тільки що. <laughs> Якось би нам... Е, не знаю, чи потрібен нам якийсь ящик. Мабуть, не потрібен. Ось, та. А, ні, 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 давай, що ти робиш? Ще один важіль, щось мені здається, що... Ні, не повертається наша кімната, якщо це можна так назвати. Повертаються шестерні. Ага. Ось тут, щоб добратись туди, нам потрібно повернути в іншу сторону е, важіль. Але тоді ця шестерня перша, е, вона буде крутити зовсім в іншу сторону, і ми не зможемо тоді... Е, ось, ми не зможемо дострибнути. Хм. Щось мені здається, що я знову потрачу на ось це дуже так багато-багато часу. Ну, це хоча б принаймні не буде а, десять хвилин. Сподіваюсь. Ось. Так. Потрібно, щоб воно ось в такому положенні е, приблизно е, там застрягло. І тоді ми могли... Ось, ось дострибнути. Ні. <laughs> Тоді ми, ми могли б дострибнути, все, мене задавить зараз. А-а-а. Хоча, можливо, ні? Я десь опинюсь внизу. Ні, задавило. Потрібно дуже швидко все робити. <laughs> А я роблю це не в цю сторону. Ось, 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 якось так. Ага, знову невдача. Головне, щоб ще раз не задавило цими шестернями. <laughs> Я не зможу цього зробити. А, ще все. <laughs> Це вже час е, знімати нову частину. <laughs> Оу. Ну як, як так? Як можна так тупити? <laughs> Що, ще раз спробуємо зробити таке, як я тоді казав? Ось, давай, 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 ні, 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 ні. <laughs> Який ж він повільний, який він повільний. Чому, чому ти так повільно стрибаєш, бігаєш, ти все робиш повільно. <laughs> На кого я кричу? Хоча...
Ось так, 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 є. Ага. Не знаю як, але я це зробив. І тепер нам потрібно не потрапити у цю, <laughs> у цей стик шестерень. Ось тут у нас ще щось. О! Якось дострибнути туди нам потрібно чи що? Я не розумію. І що далі? Для чого ця драбинка? Хм. А, єс. Давайте спробуємо дострибнути туди наверх. Не знаю для чого, але чомусь це, ця драбинка є для чогось. Значить, потрібно дострибнути туди. А. <laughs> Це потрібно точно вирахувати час. Це все фізика. Все на фізику. Ай, що я роблю? Це настільки, напевно, огидно дивитися на те, як я е, проходжу цю е, просту гру, що <laughs> я не знаю, це, мабуть, мій буде перший і останній летсплей для якої-небудь гри. Ось, потрібно точно розрахувати час. Мені здається, що я знову зробив невчасно це. А, ні, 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 ні. А. Знаєте, це, мабуть, все, оскільки вона вже перевалило десь за одинадцять хвилин, тому очікуйте е, знову ж таки, яка там у нас вже буде? Сьома, здається, частина. М. Бувайте!